Ти впевнений, що цього хочеш. Ось. і воно. Ви хочете вдертися і викрести їхнє обладнання? Це наш єдиний квиток. звідси. Нам вистачить півгодини. Танцію. Мене від цього місця тіпій. Що це в біса таке, я не знаю. Що за фігня? Йорне? Годі, приколів, чувак, підйом! Який прикол? У воді щось є! Тобто як це у воді щось є? Не знаю, в срані воді щось є! Біжіть. як? на ворот, я не знаю, что там Що ми з цим Ходімо. অনা